Оксана Марченко спонсорувала Ерефію. Мутки Artik. Плюси зливають владу. Справжнє обличчя Раміни Есхакзай. Діти Маріуполя та Тарабарова у Доротюк. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка та коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатись. Маємо право на суб'єктивну думку. Друзі, розпочинаємо. Дуже вас прошу, залишайтеся в безпеці, а ми пліткуємо.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
ес бе у викрила, що компанії дружини Медведчука фінансували Росгвардію та ем ве ес ер еф. Там сума понад п'ятдесят мільйонів гривень. Я, чесно кажучи, не розумію. От для мене Марченко – це справжній феномен а, в українському шоу-бізнесі, тому що в тебе було абсолютно все. Гроші, популярність, вплив. Під тебе взагалі створювались цілі проєкти на ес те бе. Чому ти свідомо, що в твоїй голові робила злочини проти своєї країни, проти свого народу, проти тих людей, які робили тебе популярною? Адже в тебе були прихильники, тебе любили, тебе обговорювали. А ти заздалегідь роками приймала участь у тому, аби російська армія, Путін і так далі підготувалися для нападу на Україну, для знищення українського народу. За такими, як ти, плаче трибунал, тому що в'язниця, якісь покарання. Ні, повинно бути жорстко. Повинно бути так, щоб навіть думки ні в кого не було на майбутнє, хоч якось співпрацювати з Ерефією. Жах, просто жах. Пишуть ні, її чекає арешт на вісім років, якщо поверне... Та не повернеться вона в Україну, вона в рашці. Ой, блін, треш, друзі, просто, я не знаю, дивишся, складно говорити, зуби лікував, зуби болять. Складно говорити на ці теми. А тепер Artik. Мені пишуть підписники в коментарях, в інстаграмі, прокоментуй Artik, значить вони розпалися, тепер Асті виступає сольно, це Севіль. Artik живе в Дубаях зі своєю дружиною, дітьми, він все ж таки не зміг з цим режимом змиритися, з нападом на Україну. Да ніяк рішення Artik не пов'язано з його громадянською позицією. Artik зробив так, як йому було вигідно, комфортно. Він залишив бізнес в Росії, який надалі працює. Але оскільки жити там, де ти просто з шаленими темпами падаєш кудись на дно, не знаючи, яке тебе чекає майбутнє, звичайно, він виїхав зі своєю сім'єю.
Там йде мова виключно про свої інтереси. Не потрібно сюди приплітати його громадянську позицію. І щоб не було сумнівів в моїх словах, Artik, який виїхав з, з Росії, анонсує прем'єру треку Артіка і Асті. От і все. Виїхав, не виїхав, а працювати на рашку буде, заробляти там бабло буде, релізити там свої пісні буде. Тож моє ставлення до Artik взагалі не змінилось. Дуже, дуже негативний персонаж, і для мене він став справжнім розчаруванням, тому що до воєнного часу я з точки зору музичної його дуже поважав. Зараз плювати хочеться.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Отже, відверто про корупцію в Україні. Давайте подивимось шматочок.
Let's say we buy the land, right?
Скажімо, ми купуємо землю, так? Нам потрібна електрика.
We need electricity.
Знаєте, скільки коштує приєднатися до мережі?
You, you, do you know how much they ask to connect it to the electricity? ten million dollars.
десять мільйонів доларів. Як вам таке?
How is it?
І вони кажуть, що на під'єднання знадобиться два роки.
And they say it's two years to bring the electricity.
В один плюс один на каналі Мосейчук уже відверто говорять про те, які хабарі вимагали українські чиновники від виробників байрактарів. Ну це просто сюр. При цьому ніяких гарантій, і тебе запустять в кращому випадку в експлуатацію через кілька років. Офігеть. Тому у нас війна йде на усіх фронтах, друзі. Це не тільки фізично знищити ворога, перемогти. Це питання про незаконні оборудки по відмиванню державних коштів. Це питання зрадників у політичному сегменті. Це питання того, щоб не пересваритися всередині країни. Тому що у нас в головах у кожного своя реальність. І це питання, врешті-решт, коли повернуться усі воєнні з фронту, навчитися нам співіснувати. Тому що у нас своя реальність тут, у них своя. І після повернення наших військових ми повинні їх поважати, пам'ятати завжди їх вклад і усе, що вони зробили задля перемоги України на полі бою. Звичайно, добре, що говорять про схеми відмивання коштів і як на цьому збагачувались, але потрібно карати усіх, хто ці оборудки запускав у життя. Змініть, будь ласка, назву каналу на «Ходять чутки». Як вас звати? Дуже приємно. Я хочу, щоб ви змінили своє ім'я на М... Так буде звучати більш гарно українською, бо М це як на Росії. Дякую, але ім'я це ім'я, а назва шоу це інше. Ні, я вам теж вказую, що робити, як ви мені. Написала злісно Раміна Есхакзай на зауваження підписниці. Вау, Раміна, так ти вражаєш не тільки своєю тупістю, ти вражаєш своїм хамством. Хто ти така, щоб відповідати так своїй аудиторії, яка тебе дивиться, яка тебе і робить популярною?
на якій ти заробляєш. Мені теж підписники пишуть зауваження, там, зміни заставку, зміни там фон, чи ще щось, чи ще щось. Я дослуховуюсь, якщо я не згоден, я напишу про це і запитаю, чому ви так вважаєте. Якщо згоден, я просто зроблю це і виконую побажання моїх глядачів. Тому що мій канал, мій контент саме для них, саме про них. І вони невід'ємна частина нашого мікроклімату, розумієш? А ти собі дозволяєш таке хамство? Якого дідька? І взагалі це було б логічно. Змінити ходять слухи на ходять чутки. Ти транслюєш українською, в тебе немає брендингу типу Гордона, в якого видавництво, бла-бла-бла і так далі, і так далі. У якого усе підв'язано під його прізвище. Там не зміниш Гордон на Бацман, розумієш? Воно не буде працювати, приносити е, користі і коштів. І це була б велика дурість змінювати. В твоєму випадку підписниця написала розумне зауваження. І краще до нього дослухатись. Тому що мати україномовний контент, україномовний канал, але при цьому з російською назвою, ну це крінжатіна. І це черговий раз говорить про твою непрофесійність, відсутність емпатії і поваги до свого глядача, врешті-решт. Те, що ти поїхала в Бахмут, молодець, звичайно, ти ризикувала життям. Подивися хащі, який випуск, який це рівень, як це круто зроблено. І як ти зробила свій випуск про Бахмут? Вопрос-ответ. Уся відповідь про те, хто така Раміна Есхакзай, лежить назовні. Людина ніколи не поважатиме свого глядача. Вона егоцентрична, вона зациклена тільки на собі. І єдине, що її цікавить в цьому житті, вона, її багатство, брендовий шмот і як її сприймають у соціумі. І це ж Раміна, яка їздила на Московію до війни і казала, що
Учиться правильно говорить на русском языке, чтобы не было акцента, иначе в Москве не будут уважать.
Але дуже швидко і грамотно перевзулась. Просто за її спиною зараз стоїть розумний хлопак, який, до речі, захищає нашу Україну. Женю, щиро тобі дякую. До тебе питань немає, поважаю тебе. По Раміні просто цілий список незрозумілостей. У мене немає до неї особистого хейту. Але оцінюючи те, як себе позиціонує людина в медійному просторі, що вона транслює, ну це просто... Розумієте? Тому, коли в наступний раз будете переглядати ролики Раміни, не забувайте про те, що вона вас не поважає.
Как ты думаешь, у тех летчиков, которые были в самолете, которые сбрасывали на наш город бомбы, у них есть дети?
Можно хоть есть.
А как они объясняют своим детям, где они работают, где работают их папы?
Я не знаю.
А почему этим людям нас не жалко?
Да потому что они злые. Вот бывает один человек, вот, э, например, быва, вот один народ, э, один народ злой, такой злой, что им ничего не жалко. И они так ненавидят Украину, что им вообще плевать на нас. Плевать вообще на нас. Что мы там умрем, не умрем. И при этом еще на нас скидывают всю вину, что это мы все сделали сами собой.
Це дуже складна тема, але я хочу, аби люди в нашій країні не забували, що реабілітація, консультування і підтримка дітей, які пережили увесь страх війни, теж потребують реабілітації, адаптації, роботи з психологом. Кажуть, що діти, вони більш гибкі, вони все швидко забудуть. Ні, у них закладаються ці паттерни в спогадах, і вони з цим будуть жити усе життя, що заважатиме їм зростати повноцінно, розвиватись і так далі. Усім складно в країні, дорослим, людям літнього віку. Але дітей списувати в цьому сенсі ні в якому випадку не можна. Їм теж потрібна реабілітація, тому що дитячий мозок може заблокувати і забути ці спогади, але з роками, коли ти виростеш, воно завжди буде спливати назовню. І цим діткам потрібна допомога. В моє поле зору потрапило інтерв'ю Тарабарової у Доротюк. Давайте подивимось.
Ти вже можеш називати, кого ви чекаєте, і як взагалі діти відреагували на новину про е, твою третю вагітність?
<laughs> Так. Клас. А, я вже можу сказати, у нас буде дівчинка.
Я тебе вітаю!
Дякую.
От подобається вона мені з точки зору позиціонування і взагалі, про що я хотів би поговорити. Тарабарова буде народжувати ще одну дитинку у військовий час. Дівчата, вам низький уклін. Я навіть не уявляю, як можна бути мамою в умовах війни, коли виключення світла, не дай Бог, ти живеш, як я, на двадцять третьому поверсі. Потрібно забезпечувати сім'ю, продукти харчування, лікування, вітаміни і так далі, і так далі. Ти ж усю себе віддаєш дитині. Тому Тарабарова просто ось так, мені навіть нема чого додати. Ти велика молодчинка, і усім молодим мамам в Україні, які живуть в умовах війни, ви героїні. Кожна з вас, ви великі розумниці. Дуже вам дякую за вашу сміливість виховувати молоде покоління в таких складних умовах. Ось такі у нас сьогодні плітки. В мене є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік. Додавайся, усі посилання в описі під цим відео. Я не прощаюсь. Кажу до зустрічі в наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.